Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Щоб побачити, як працює наше місто Надвірна у час війни та допомагає війську, було організовано прес-тур для прикарпатських журналістів. З чотирьох об'єктів було відвідано шелтер. На черзі увага прикута до релокованого підприємства «Трансформери», яке займається професійним переоснащенням автомобілів. Далі в сюжеті. Серед числа цікавих місць Надвірної журналісти під час прес-туру завітали до релокованого підприємства «Трансформери». Анна Тухта, заступниця директора підприємства, розповідає журналістам про основний напрямок його діяльності. Численність видів роботи вражає, адже це широкий сегмент послуг, який поширюється на велику кількість техніки. Жінка розповіла, хто може бути замовником, в основному це військові.
Займаємось переоснащенням автомобілів різної категорії, різної спеціалізації. Тобто це можуть бути як тентовані автомобілі, рефрижератори, аварійно-рятувальні, аварійно-ремонтні, інкасаторські і броньовані автомобілі. Наразі всі автомобілі, які випускаються, то вони сертифіковані, чи то автомобіль, чи то автомобіль плюс капсула, якщо ми говоримо про інкасаторський або там броньований автомобіль по певному класу захисту. Ми залежимо, скажімо, від потреб замовлень безпосередньо замовників. Ну,
А хто замовники?
Замовники, як я сказала, це ну, як автосалони, так і, і безпосередньо більшість це Збройні Сили України, але, але, але це може бути не обов'язково пряме замовлення, а через салон так само.
За півтора року підприємство в кооперації з місцевими спеціалістами змогло наладити стабільну роботу та переоснащити більше ста машин. А щодо комплектуючих, то більша частина закордонних, зокрема шведське, хоча і використовують українське.
Критичних проблем, скажімо, немає. Бо комплектуючі є і, і наші, українське виробництво, але, але здебільшого все ж таки та, це закордонні виробники. Ну, бо є така специфіка, ну, наразі там по, по сталі, по броні мається на увазі, не, ну, нас не, немає, на, на жаль, наразі українських виробників, які б надали би такий клас захисту, ну, по, ста, по, по броні.
Працівники підприємства пояснили журналістам на прикладі реального авто, як їхня робота рятує життя.
Там, там шансів не було вижити. Ми, ми тим самим такий невеличкий собі зробили вклад, ми зберегли п'ять життів. Там було п'ять чоловік, у одного тільки була нога пошкоджена. Все, все, капсула витримала. Та капсула, що ми зварили, капсула витримала. І влупилася на, на швидкості сто п'ятдесят кілометрів у бензовоза.
Всі люди, що були всередині, всі лишилися живі, один чуть-чуть ногу пошкодив. Ви подивіться, що з машини. Я би тої капсули не було. От подивіться, от вона, вона от, от дивіться, от бачите? Оце ось броньовано. Вся всередині, вона вся всередині обшита металом. І в результаті люди лишилися живі.
Вже всередині приміщення, де виконуються роботи над авто, Анна Тухта розповіла за безпринциповість підприємства, коли справа доходить до вдосконалення транспорту. Також розповіла журналістам за вимоги виконання та пояснила за термін «капсула». Зауважує, що бронь прострілюється з метою перевірки якості.
Нам абсолютно не важливо, чи то є нова автівка з автосалону, чи то є вже вживана автівка. Це ніяк не вплине на той клас захисту, який хоче встановити, ну, замовник. Є певні вимоги до автомобіля. Якщо ми говоримо, що це броньований, то виробляється капсула. Що є, що представляє, уявляє собою капсула? Це певний захист по горизонталі, вертикалі, повністю це якби закритий е, ну, об'єм. Та? Е, така коробочка, скажімо так, якщо так м, примітивно. Е, відповідно до державних стандартів України, то є певні класи захисту. Е, ці класи захисту, вони е, назначаються відповідно до супротиву, скажімо так, матеріалів, тобто е, вся ця бронь, вона прострілюється певним калібром, певним, е, певною зброєю. Е, відповідно до того, там, це третій, п'ятий чи шостий клас захисту, ця бронь має витримати, ну, певний вид зброї. Так як капсула вариться, встановлюється на автівку, значить вона додає в вазі. Відповідно, звідси є необхідність посилити і гальмівну систему, підвіску, ходову, тому що ми маємо додаткові дванадцять, м'яко кажучи, кілограмів.
Серед основних функцій та переваг переоснащених авто Анна виділяє броньоване скло та спеціальні шини, які, навіть будучи простріляними, можуть забезпечити хід ще на п'ятдесят кілометрів.
То якщо водій знаходиться в автівці, він може зафіксувати і ззовні, відповідно, ніхто і, ну, цю автівку не відкриє. Є скло, ви самі можете подивитись на товщину скла. Це є броньоване скло, так само воно не, ну, не прострілюється. Вага додається, посилюємо ходову, посилюємо, якщо е, змінюємо колеса, ставимо ранфлети, е, які дають додатковий хід, навіть якщо простріляні колеса. Ну, тобто автомобіль ще там п'ятдесят кілометрів спокійно може переміщатися, їхати. В цьому нема, нема проблем.
Також працівники розповіли детальніше про саме скло, як воно робиться та чим покривається. Зі слів чоловіків, потрібно вісім людей для встановлення скла.
В разів десять воно грубше, ніж звичайне штатне скло. Ну, складається воно з Декілька шарів, якщо видно, так, декілька шарів, ну, звичайного каленого скла, плюс між ними йде спеціальна прослойка спеціального такого, ну, тут видно, плівки такої. І останній, останній шар, це називається полікарбонат, який е, захищає людей від осколків скла після попадання кулі. Ну, це ми робили простріли, можете бачити, скло повністю ціле, ну, в ньому тільки з'являються тріщини, ну, воно виконує свою функцію. Щоб встановити лобове скло, ну, потрібно десь біля восьми чоловік.
А в порівнянні, а звичайне скло скільки?
А звичайне скло одна людина бере, під, підпакує і понесла.
Надвірна продовжує дивувати своєю потужною підтримкою війська та відновленням, що дуже схоже з роботою реабілітаційного центру, про який якраз наш наступний сюжет. Шукайте його на Ютубі та дивіться, як військові проходять відновлення. Обранці громади не перестають працювати на благо Надвірнянщини, адже приймають важливі рішення у стінах Надвірнянської міської ради. Про те, що саме було розглянуто та прийнято, дивіться далі. У Надвірнянській міській раді відбулася тридцять друга позачергова сесія восьмого демократичного скликання. Порядок денний містив всього п'ять питань з сфер земельних ресурсів, архітектури та економіки. Перед депутатами виступила начальник управління земельних ресурсів Лілія Хлопан, після чого міський голова Зіновій Андрійович також висловив свою думку щодо розглянутого питання.
Встановлено, що в місячний термін заявник повинен укласти і зареєструвати договір оренди, що не було зроблено. Міська рада неодноразово попереджала листами заявника щодо необхідності укладення договору оренди та користування земельної ділянки є платним. Відповідно, це не було виконано. Зібралася земельна комісія, де визнач... де вирішено розглянути на сесії чергової чи позачергової сесії Надвірнянської міської ради і визнати це рішення таким, що втратило чинність в зв'язку з невиконанням пункту четвертого даного рішення.
Дякую. Ми дали можливість людям виконати конституційне право платити кошти за оренду земельної ділянки. Що на даний момент ні земельна ділянка не зареєстрована, тим самим ми не можемо бути осторонь в зв'язку з тим, що площа чимала. Тому правильне державницьке рішення, якщо люди не виконали побажання депутатів міської ради, не зареєстрували договір, ми сьогодні розглядаємо інший варіант для того, щоб ми її поділили і виставили на аукціон для того, щоб бюджет громади працював. У мене буде побажання до виконуючого обов'язки архітектора, керівника управління, чітко з будівельною комісією, з бюджетною прискорити процес поділу земельної ділянки для того, щоб ми то, що поділимо, виставити на аукціон, для того, щоб бюджет працював. Ми не маємо права допускати, щоб земельна ділянка сьогодні була в підвішеному стані і в бюджет громади не надходили кошти. Така мотивація була наша Під час лютневого голосування, що сума коштів більше п'ятсот тисяч мала поступити в бюджет громади.
Лілія Хлопан зачитала друге та третє питання, останнє з яких про встановлення змін меж населеного пункту Надвірна.
Друге питання так само погоджено на засіданні шістнадцятого квітня на земельній комісії. Про надання згоди на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею три і дев'ять га за межами населеного пункту в місті Надвірна на вулиці Майданська, дев'ять. Рішення комісії дати згоду на поділ відповідно до детального плану території. Третє питання – це господарське наше питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту міста Надвірна, Надвірнянської міської ради, Надвірнянського району Івано-Франківської області. Всі населені пункти села мають встановлені межі. Місто Надвірна – це ціла процедура, міська, районна, обласна і Верховна Рада. Розроблений проект землеустрою і прошу розглянути проект про погодження відповідно до генплану.
Також на сесії депутати розглянули питання про надання дозволу земельної ділянки та визначення меж новоутворених ділянок у місті Надвірна.
Пропонуємо сьогодні до розгляду проект рішення про надання дозволу на розроблення детального плану території для розподілу земельної ділянки з кадастровим номером для визначення меж новоутворених земельних ділянок на вулиці Майданська. Орієнтовно ми можемо собі уявляти, що це може бути приблизно від комунально-складської зони четверта частина. Але це буде приблизно, оскільки в нас немає топооснови на даний момент.
А зелена зона скільки є приблизно?
Зелена зона. Так, вся зелена зона буде окремою ділянкою. Це буде зелена зона спеціального призначення.
Потім до присутніх звернувся міський голова Зіновій Андрійович. Темою звернення стала передача в комунальну власність Надвірнянської М Т Г об'єктів нерухомого майна. А на запитання від присутніх дала відповідь начальнику відділу розпорядження майном управління економіки Ольга Малахова.
Надвірнянська територіальна громада не тільки коли створена об'єднана, а на протязі всіх п'ятнадцяти років, тут є депутати чотирьох скликань, неодноразово зверталися до керівництва Укрнафти щодо повноцінної передачі майна, яке цікавить нашу громаду, розміщене на території громади. Таким майном є майновий комплекс стадіону «Нафтовик», який ми плануємо передати нашій ДЮСШ, коли передадуть в міській раді, і будинок, клуб «Нафтовик» культури, які розміщені за адресою вулиця Шептицького, де ми плануємо перемістити центр позашкілля. Тому зроблений неймовірний великий об'єм робіт, звільнено з податкового, з податкової застави ці два об'єкти. І вже сьогодні на завершальній кінцевій стадії, коли готується наказ, Ми в комунікації з керівництвом Укрнафти щодо повноцінної передачі цих двох об'єктів. Тому остання новина, яка потрібна сьогодні, подія, яка потрібна сьогодні проголосувати у вигляді проекту рішення, готується наказ на передачу цих двох об'єктів нашій громаді на підставі нинішнього рішення, яке, я надіюся, буде підтримане депутатом міської ради. Дякую всім за працю.
Це перший крок для прийняття даного об'єкта. Тобто ми робимо звернення і надаємо згоду. Наступний крок, коли вже буде наказ, як зазначив Зіновій Мирославович, ми будемо безпосередньо приймати даний об'єкт на баланс. І тоді буде мова про суму процедурну, про комісію і решта питань, які ви сьогодні задаєте.
Процедуру отримання.
Всі привикли до класичної писанки, фарбованої воском. Проте мало хто взагалі бачив писанку керамічного, вишиваного та квілінгового характеру. Щоб все це змогти подивитися, у музеї історії Надвірнянщини відбулася унікальна виставка. Дивіться далі. У музеї історії Надвірнянщини відбулася виставка робіт Івана та Василя Остапюка та Зоряни Буртик. Сама назва виставки несе ім'я «Геометрія захисту». Розпочали захід зі слів модераторки Уляни Бошко.
Ми хочемо представити вам передвеликодню виставку «Геометрія захисту». Наша культура, наші традиції – це, власне, те, що ми зараз захищаємо на Сході. Не буде цього, ми як нація просто зникнемо. І чим більше, чим краще ми це зберігаємо і передаємо навіть своїм майбутнім поколінням, тим швидше ми переможемо.
На заході була присутня також і В О начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк. Теж своєю чергою підмітила, що людина схожа на Господа, коли творить.
Бог створив людину на свою подобу, бо саме мистецтво показує те, що людина трошки, може, схожа на Бога тоді, коли вона щось створює. Дякую вам за те, що сьогодні організована ця виставка і що у передвеликодній час ви нам нагадуєте про те, що ми стоїмо під захистом нашого автентичного, давнього, старого орнаменту, цієї геометрії захисту, цієї, цього замкненого сварожого кола, яке завжди охороняло Україну, охороняє зараз і буде охороняти. Це надзвичайно важливий символ для нас, можна про неї багато говорити, але ці прекрасні люди розкажуть більше, як я.
Про себе розповіла Зоряна Буртик. Зі слів жінки, вона дуже творча людина та багатогранна у мистецтві. Вона презентувала свої недавні роботи керамічного характеру, в тому числі і писанки.
Взагалі, я як особистість, я дуже, можу так скромно сказати, дуже творча особистість. Такого немає в житті, що би я не любила. Починаючи із декоративно-прикладного мистецтва, це є і килимарство, і ліжникарство, і вишивка, і лозоплетіння, і, і кераміка. Хочу вас потішити своїми новими роботами. От щойно вчора із лакування Е, виставка такої ось моєї писанки, щойно виготовленої. На Краснодворі була мистецька резиденція, і я приймала участь, мене запросили від Краснодвору, я ось такого красення виліпила, і він сьогодні у нас присутній на нашій виставці. Дуже полюбляю ось таку хімічну завивку викручувати такими дрібними елементами на таких ось, ось цікавих баранцях.
Іван Остапюк розповів детальніше про колекцію Миколи Шкрібляка. Також розповів присутнім, для чого проводиться збір десяти певних писанок. До того ж озвучив кількісну статистику наявних ескізів і скільки з них вже вишито.
Тут представлена колекція листівок Миколи Шкрібляка, відомого колекціонера. Він відомий на цілий світ, тому що його колекції колесять цілим світом. І дуже багато інформації так само я отримую і від нього. Чому ми збираємо десять писанок? А тому що потім у нас, я так запланував собі такий проект, що на основі тих десяти писанок будемо розробляти ось такі накидки для великодних кошиків стосовно кожного регіону. Наприклад, якщо візьмемо будь-яку область, будуть притаманні тільки писанки цього регіону, і, відповідно, будемо підшукувати орнамент вишивки, щоб поєднати ці писанки орнаментом, знову ж таки, різних регіонів. Ескізів є майже чотириста, вишитих на даний момент сьогодні є двісті тридцять вісім, ну і ще плануємо у Чернівці до триста писанок, що будуть вже вишиті повністю.
Також чоловік презентував глядачам виставки свою книгу-розмальовку, в якій можна вишити писанки по схемі, а його брат Василь розповів про тонкощі створення писанок у техніці квілінг та ще й до того на страусиному яйці.
Вже вийшла у, у світ книжка-розмальовка «Символи української писанки». Знову ж таки, я тут беру десяток писанок. Чому десяток? Що можна на основі цих усіх ескізів вишити великодний килимок на кошик.
Квілінг. Розумієте, це одна із так само найстаріших е, видів мистецтва. Це ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті у Італії і Франції цим займались монахи. А вже потім, згодом пізніше, десь сімнадцяте-вісімнадцяте століття, почали вже цим займатися великі панінки, які мали змогу собі купити той папір, чи, тобто нарізати самому. Бо прості люди, вони не мали часу займатися е, такою серйозною роботою. На перший погляд, вроді здається, що то невелика робота, але якби ви знали, скільки часу вона забирає, це ну, приблизно на таку писанку йде три місяці часу.
Присутній на виставці Василь Іроденко, пригадуючи свої роки служби, звернув увагу на важливості мистецтва як одного із засобів підтримки морального духу військового.
Коли до нас приходили отакі твори дітей з розмальовками, з побажаннями і таке інше, я згадую Як ці твори зберігали той дух національний, як вони зігрівали і яку вони допомогу отримували військовим і всім, хто їх тримав в руках. І так само от, от творчість братів – це є сила, яка кріпить, яка кличе до е, звитяги, тому що це є любов до свого національного, це є любов до е, традицій, звичаїв, а це є любов до своєї батьківщини, яка є рушійною силою у захисті своїх національних інтересів.
Врешті-решт тут потрібно дійти до логічного висновку. Писанка та її творення як частина мистецтва постійно еволюціонує, і як наслідок можна стати свідком ще небачених інтерпретацій давньої культури в унікальному баченні. З наближенням навчального сезону спортивні змагання Ліга кращих також поступово підходять до свого логічного завершення. Традиційно перший ліцей, дисципліна волейбол. Хто здобув перемогу, дивіться у сюжеті. У стінах Надвірнянського ліцею номер один відбулися змагання з волейболу Ліга кращих дівчата група два. Начальник відділу молоді та спорту розповів Т Р К у деталях про саму подію та поступове завершення цих змагань, адже незабаром закінчення навчального року.
Ми знову в залі ліцею номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола. Знову в нас волейбол, Ліга кращих, наш проект нашої громади, такий спортивний цікавий проект. І ми йдемо до завершення даного проекту. Закінчується навчальний рік і закінчується наш проект, який складався з восьми видів спорту. На сьогодні ми маємо волейбол дівчата, група два, це група, де заклади освіти менше триста учнів.
Також розповів про наступну дисципліну, з якої будуть відбуватися змагання у травні. Зауважив, що наприкінці змагань буде проводитися підведення підсумків. Також від себе висловив привітання із прийдешніми святами.
Маємо ще легку атлетику на травень, де будуть брати всі заклади участь. І після цього буде підведення підсумків наших таких змагань Ліга кращих, і будуть визначені результати за всіма видами спорту. Хочу побажати всім гарної гри, без травм, без емоцій таких непотрібних, тільки спортивні емоції, спортивна злість. І хай переможе кращий. Також хочу привітати з прийдешніми святами, з прийдешньою Пасхою, з великодніми святами. Хай вони будуть мирні і щасливі. Всім нам миру і перемоги. Слава Україні!
Чим ближче до фіналу, тим запальніша гра. У підсумку змагань перше місце Надвірнянський ліцей номер чотири, друге місце посіла команда Перещинського ліцею та третє місце здобули учасники команди Назавизівського ліцею. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.